Друзі, з вами я, Міша, і сьогодні ми будемо грати в Запорожжя. Запорожжя — це така гра, вона е, як стратегія. Тут є ваше військо, <laughs> звірі, е, будинки, ваші казарми. Тут справді є декотрі військові речі, наприклад, там амбар можна побудувати. Що ще? Танки тут можна також купити в магазині, ось ринок за монетки. Ось у мене на зараз сто сорок п'ять тисяч. Це небагато. Зараз для мене, у мене дев'яносто шостий рівень, це для мене небагато. Тільки щоб розширити територію, потрібно сімдесят п'ять тисяч монеток і тридцять вісім грамот. Ну, тридцять вісім грамот це не так важко е, заробити. Але сімдесят, сімсот п'ятдесят тисяч монеток це насправді багато. То, ну, тут можна е, купляти в, на базарі дерева, поливати їх, збирати е, урожай. Можна садити рослини, картоплю, цибулю, але вони дозріють не одразу, потрібно почекати. Що ще тут? Ну, в ка-, в ка-, кожен день з будинку випадає е, опит, їжа, ну і монетки. Е, майже, майже в кожному домі є ремесло або магазин. О, ось баня. Баня. Тут можна зробити квас. Але для цього потрібно елементи. Вогонь у мене дві тисячі. Це мало. Віник. Три штуки. У мене дві, я збираю. Так. Ось кухня, наприклад, пряник. Повидло і муку треба. Обід. Сало треба. І молоко. Так. Е, з самого початку у вас є завдання. Ось. У мене їх дуже-дуже багато. Я їх, ну, не сильно виконую. Але декотрі все-таки виконую. Ну, з самого початку вам буде завдання купити курей, посадити огірки, помідори. Але потім Побудувати сарай. Ну, оце для мене було саме важке, побудувати сарай. Я, мабуть, місяця три збирав цей сарай довбаний. І з-за цього не міг продовжувати гру. Я якось її закинув і не хотів грати. Ось сарай, оце. Там потрібні були доски, кирпич, гвозді, все. Але в кінці кінців я зібрався духом і зробив цей сарай. І почав продовжувати грати. На самому початку вам, ну, буде здаватися, що це дуже скучна е, гра і в, в ній немає смислу. Але якщо ви пограєте в неї місяць, два, то і у вас буде десятий рівень, то вам буде е, хотітися кожен день в неї грати. Е, тому гра прикольна, дуже прикольна. Ось у мене озера можна рибачити. Яке таке. Є базар, там можна все купляти, запаси. Ну, в запасах ви можете, ну, можете переміщати і сюди, і тварин, і будівлі, і їжу, і все, що хочете. Все-все-все можна переміщати. О, сирники, їх можна з'їсти, і вам дасть енергію. За кожне діло вам потрібна одна енергія. О, піньята. Оце е, на свята вам е, дається можливість купити е, якусь із акційних подарунків. Ось піньята. Тут кожен день можна заходити і безплатно грати в неї. О, о, тільки один раз. Уб'єте, якщо ось у мене квадратна випала, її можна вдарити разів п'ять. І з неї випаде тридцять цукерок. За, за цукерки можна придбати подарунок. М-м, якщо зірка, то сім разів. Якщо е, коробочка з такими ось самоцвітами, рубінами, то взагалі десять. І це дуже круто. Оці рубіни, вони дуже рідкі. І за них можна тільки щось дуже цінне купляти. Можна пропускати за них завдання і опит вам, але вдвічі менший, чим да, да, має дати. Так. Ось недавно була акція Хеллоуін. Ось ринок.
Ринок, ринок, ну ринок. Базар. Ось. Там, де зірочка намальована. Акційні товари. Ось тут є е, куст дурмана, дерево ночних крил, заколдований замок. Боже, тут все на російській мові. Не люблю російську мову, розмовляти на ній. Іноді можу і пару слів сказати, а, а так я розмовляю на українській. Так. Ну, це була перша серія. В наступній серії я вам розкажу про набори, досягнення, карту, там нові карти, ну і ще про що ви захочете. Напишіть в коментарях, я завтра почитаю, ну і скажу. Розкажу про те, що ви просили. Ну, що ще можна сказати? Тут є ще погані, погані тварини. Вони будуть заважати вам, не давати, ось у мене є одна, не давати вам е, робити те, що ви хочете зробити. Бачите, тут воно просто не созріло. Є вовк, є лисиця, є кабан, є кріт, є водяний, є... Є багато кого. Навіть є поліцейський. М Ну, мабуть, ось, колосо везіння. Його також можна кожен день, як і піньяту, безплатно, але потім за два самоцвіта. І стрельбище, стрельбище. Також можна кожен день безплатно. І потім вистрілити за два самоцвіта. Виконуючи завдання, вам дається опит і призи. Є завдання побудувати дім, ось будинок. А є завдання зібрати там помідори, баклажани. Ось, бачите, у мене завдання соберіть баклажани. Так не хочеться їх збирати, ці баклажани.
Ну добре, мабуть, на цьому будемо завершувати першу серію о, о, обзору гри Запорожжя. Всім дякую, хто дивилися, ставте лайки, коментуйте, м, але тільки в позитивну сторону. Всім до побачення.